17 грудня 2023 рік. Інформатор Чихрій Катерина Миколаївна, 1940 року народження, освіта середня спеціальна, місце запису село Грабовець, Стрийський район, Львівська область. Записує студентка другого курсу Малюс Діана Мар'яна. Що ви можете розказати про своє дитинство?
Я Чихрій Катерина Миколаївна, народилася 1940 року в селі Грабовець Стрийського району Львівської області. В сім'ї у нас було п'ятеро чоловік: тато, мама і нас троє дітей. Пам'ятаю війну, війна як почалася, ми їхали, виїжджали люди всі з села Грабець, виїжджали хто куди міг. Ми їхали в село Колодницю. Бо то село було дуже у долині, щоб не видно, щоб менше чути тієї війни. Тато запріг коня, у нас був такий сивий кінь, пам'ятаю, фіру, і на фіру зносили ми, що могли взяти з хати. І фірою поїхали туди в Колодницю. А все залишили в хаті, навіть все не позамикано, ні нічого, все залишили. Так всі люди робили, хто де міг, виїжджав. І там в Колодниці так же, так людей набрали, що вже кожна хата була зайнята. Нас так приємно, там одна жінка старша, пам'ятаю, Живка фамілія, дуже приємно нас прийняла, ну, прийняла як за своїх. І ми в неї жили, аж поки кінець війни, поки війна не закінчилася. Тоді, як закінчилася війна, ми вернулися додому, приїхали, а то вже нема до чого вертатися, бо впала бомба недалеко, і наша хата погоріла, і багато хатів погоріло в нашому селі. Хата згоріла, все згоріло, хіба купа згарища є. Ще на тім подвір'ю, там ззаду в городі стояв танк якийсь поломаний чи який, а ззаду літак стояв. Чи реактивний, я вже таке не пам'ятаю, точно, не пам'ятаю, що ми бігли ще дивитися туди. І ми вернулися додому, навіть нема де. Тоді моя хресна мама, то мого тата була рідна сестра, то була моя хресна мама, а її чоловік був вітом Росола, він мав 12 сіл. І вони прийняли нас до себе, так якби на квартиру, бо ми не мали де бути. І ми в них жили, ну так рік з півтора майже, і тоді купили, таку старішу хату купили. Та стару вже таку хату купили і перейшли туди, приходимо до хати, а там, певне, жили якісь, я знаю, руські чи які, бо всі стіни були списані руські, таку фарбу грубу, чорну, «Слава Родині, слава Совєтському Союзу», слава, там і дрібно списані цілі стіни, посписувані по стінах.
Ну і що мали робити? Ми тоді всі шкрабали, всю ту фарбу, заки то все зішкрабали, бо можна ні побілити, ні нічого, як жити треба. Ну і ми там трохи так навели порядок, трохи, та й жили в тій хаті. Та й жили в тій хаті до того часу, поки вже я аж не вийшла заміж. Та й ми тоді вже з чоловіком будували іншу хату, ось що тут тепер живемо. А то та хата вже завалилася, вже нема тої хати і сліду давно. Ну, та й так, ну.
А про шкільні роки щось пам'ятаєте?
Ну, а так про себе, що коли мала я 7 років, пішла в перший клас Грабовецької початкової школи. 4 роки вчилася в Грабівцях, а в Дулібах була середня школа. То я тоді пішла в Дулібську середню школу і за 10 класів вже закінчила в Дулібській середній школі. Нас було багато дуже дітей, бо тоді дітей було багато, там було у класах щось по 30 з чимось дітей. Ну, та й ходили, вчилися, дуже любила я математику сильно. Ну, взагалі я всі предмети так добре вчилася. Ну, математика відрізнялася я дуже, так, такого не було з двох класів. Все, на останку все мене питали, я все відповім. Дуже мені легко вдавалося. Ну, та й зимою не раз йдемо, то такі завірюхи, то так добре не вдіти, тримаємося купи, бо вітер нас десь у поле не погнав. Тримає, то йой, кури, де хатів нема, то такі купи снігу величезні. Тепер того вже нема, як колись. Ну, але якось переходили здорові, та й закінчили школу. Ну, а тоді поступила в Дрогобицький сільськогосподарський технікум на бухгалтерський облік. Вчилася рік там, а на другий рік перевели, той технікум був у Крукеничі Мостиського району. Ну і ми поїхали вже туди, там той рік я докінчила. Закінчила 2 роки після 10 класу технікум і дали направлення на роботу в колгосп. І я працювала 2 роки в колгоспі в селі Верхня Луковиця Стрийського району. То був великий колгосп, мав вісім сіл. І я працювала там бухгалтером. Бухгалтером по тваринництву. Там було багато тих бухгалтерій, більше чоловік. А після того мені запропонували йти працювати бухгалтером в сільську раду в Дуліби. Ну, а мені ще ближче, бо то якраз мені коло хати близько, то якраз на друге село. І я пішла тоді працювати бухгалтером, головним бухгалтером в сільську раду в Дуліби. Ну і вже там цілий час працювала всі роки, поки пішла на пенсію в 55 років. Ну, та й що ще?
А в скільки років ви вийшли заміж?
Так, мала я 20, 21 вже, майже так більше як 20, ще 21 не було. Ми були на весіллю одному. Ну, та й там, так як танцювали, познайомилися з одним хлопцем, а він був з сусіднього села, села Братківці. Ну, та й він так при тому став до мене говорити, говорити, мені розказувати життя. А він, я не знала про нього, що бо то з чужого села. А він колись був у тім УПА, що воювали за Україну, членом братства УПА. Та він сидів в тюрмі, 15 років в тюрмі. Та й він розказував, які всякі він тортури там пройшов, як що. Та й мені так дуже жаль його було чути, що та він потім мені предложив, щоб виходити за нього заміж. Та й прийшов до нас, та й вже і тато, і мама каже, щоб я виходила за нього. Ну, та я так, так ми всі поженили. Ну, як ми всі поженили, тоді перейшли жити, стали будувати нову хату, бо він був трохи такий мудрий, всі будівельні роботи вмів робити. Ну, та й ми так ще дехто поміг нам з родини, сусідів, та й ми побудували хату, оту, що дотепер живемо в тій хаті. Ну, і в нас було двоє дітей, дівчина і хлопець. Хлопець був дуже такий здібний хлопець. Він мав 5 років, вже вмів читати, писати, як йшов до школи. Діти кінчали школу 10 років, 17 років, ну, він 15 вже закінчив. То. А поступив він у Львів, в університет Івана Франка на хімічний факультет. Ага, бо він мав золоту медаль, бо з двох класів, їх було багато дітей, то хіба він один закінчив на золоту медаль. Ну, то він здавав один екзамен чи як, і він пройшов і вчився там. Вчився, закінчив факультет, тоді вчив аспірантуру, був кандидатом хімічних наук, а потім доктором хімічних наук, а потім став кафедрою аналітичної хімії був. Ну, та й так працював, приїжджав додому, такий був спокійний, добрий, такий щирий, таких людей дуже рідко. Ну, потім ніколи не хворів, стався якийсь інфаркт, серце його охопнуло, мав 41 рік. Ну, так і не могли врятувати, і так пішов зі світу. Ну, я думала, що я вже то не пережию, а я жию, аж дотепер жию. Ну, а він пішов 41 рік, його не стало. Ну, а дочка закінчила Ужгородський університет, економічний факультет, і працює бухгалтером все життя, так само на одному з підприємств Стрию. Заміжня, має діти. Ну, це і так.
А що ще скажу? Що як після війни ми йшли з мамою в поле, я так пам'ятаю, а ті бомби так по полю були. Ми йдемо, там бомба лежить, боїмося йти, ще кличемо когось. Йдуть зазирати, а то бомби порожні, що повістріли, такі порожні, лежать он там, он там. А ми так боїмося, ходимо, зазираємо, дивимося, які то страшні були післявоєнні роки. Йой, а хліба як не було. Мама піде більше півдня стоїть за хлібом, би принести, а ми всі троє у хаті замкнені, вікна замерзли, та грубо леду, наверх ще сніг, такий аж іній, ми так прохукаємо, прохукаємо дірочку маленьку, аби подивитися на двір, подивитися, чи хто йде, чи мама вже не йде. Ну, дуже, дуже, дуже сильно тяжкі були післявоєнні роки. Але потроху все проходить, що зробити. Ну,
А зараз ви чим займаєтесь?
а зараз на пенсії. Дуже люблю, похопила собі вишивати. А во яськи повишивала, стоять коло мене повно. Дуже сильно люблю вишивати. Вишиваю рушники, сорочки, салфетки різні, оподушки такі малі, кажуть, яськи. Дуже сильно люблю ту роботу. Щось я дуже сильно за то похопила. Що, може, то тепер вже і не в моді, кажуть, ну я щось без того не можу. А ще й люблю і на поле робити, бо я все робила на поле цілий вік потроху. Ми таке садили, все мали город коло хати, садили і картоплю, і цибулю, і бураки, і моркву, і петрушку, салати різні, огірки, помідори, перець, капусти, трохи, все ж, так аби було все коло хати. Ми все любили. І я так привикла дуже-дуже сильно, все так розвину, я вже бігла трохи на поле поробити. А тепер вже не можу, бо я вже тепер мені ноги дуже болять, вже так не можу, але все одно ще хочу піти на поле, подивитися, чи щось помочи їм. Ну, та й так, тепер вже я вже стара трохи, вже маю 83 роки і ніколи не подумала, що я дожию до тих років. Ноги мені відказують, ходити не можу, добре, ходжу з паличкою. Вже ніде не можу так ні піти, ні до церкви не ходжу, ні нічого, але молюся вдома і за всіх, і з родини, і за померших молюся. Все кажу, дай Боже людям здоров'я, а мені коло людей. Так все говорю. Ну, доки суджено, та й доти й живу.
Добре, дякую.